Мир вам, брати і сестри! Радий бачити кожного з вас і вітати вас іменем Господа нашого Ісуса Христа. Давайте для початку ми встанемо на ноги, у кого є можливість, навіть можемо преклонити коліна і подякуємо Богові. Милосердний, люблячий Господь, вдячний Тобі за Твою велич, Твою милість, Господь, Твою охорону до цього часу, вдячний Тобі за те, що Ти нас зберіг, Господь. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо прийти сюди, прославити Твоє святе ім'я, Господь. Ми маємо змогу, ми маємо здоров'я, Господь, ми маємо до цього хист. Ми дякуємо Тобі за, за бажання, яке є, щоб приходити Твоє славити ім'я, Господь. Ми просимо, прибудь зараз з нами на цьому служінні, підкріпи кожного, хто буде проповідувати, хто буде говорити Твоє Слово, Господь, хто буде співати. Підтримуй кожного, Господь, в їхній в голосі, Господь, кожного в духовному випадку, може, Господь, в кого є переживання. Просимо Тебе, прибудь з нами зараз. Амінь.
Амінь.
Я прочитаю один уривок з шістдесят четвертого псалма, де Давид писав такі слова. «Уся земле, покликуйте Богові. Тобі, Боже, належить слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обід. Ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас, та наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш, ти та, та наближаєш в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Амінь.
Амінь.
Давайте зараз ми встанемо на наші ноги і прославимо нашого Господа співом загальним, який слова ми будемо бачити на екрані.
Він справжній спокій для душі і наповняє серце миром Божим, і радість нам дарує Дух Святий. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти, і лине в небеса сердець хваління, в цей день суботній Божий день святий. Суботній день всі разом в Божім храмі ми прославляєм нашого Творця і вірим, що сам Бог є поміж нами, відкриємо для світ святих серця. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти, і лине в небеса сердець хваління, в цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Суботній день для нас благословення, серед потоку справи марноти, і лине в небеса сердець хваління, в цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа.
Ми вічно будем славити Христа.
Друзі, присідайте, будь ласка, радий вас всіх бачити, вітаю вас всіх в сьогоднішній Господній день. Не бачив я вас минулої суботи. Дуже радий бути зі всіма, дуже радий бачити брата Максима, сестричку Люду, всіх, хто приїхав, прийшов до нас. Я вас всіх щиро вітаю і радий сьогодні провести молитовне служіння. Я в групу «Еммануїл» скинув такий невеличкий постер. Подивіться, будь ласка, або можете пізніше подивитися, це не проблема. Я би хотів сьогодні з вами поділитися однією маленькою такою книжечкою. Мені прийшла по пошті книжка. Я заказував, називається, я не знаю, як перевести на українську мову. Швидше за все, вона звучить «Легкий спосіб молитви», A Simple Way to Pray. Я не знаю, як правильно перекласти. Та, ну, простий, та, простенький спосіб молитви. Ця книжка дуже старенька, її написав колись Мартін Лютер. І я би хотів просто поділитися з вами тими малесенькими, там, такими коротенькими тезами, як він казав молитися. Та? Але щоб для початку зрозуміти, чому він цю книжку написав, то ходить такі, така, можливо, це і правда була, що його перукар запитав його, як, як молитися. Так? І він йому сказав, що ну, якби немає конкретної відповіді, як молитися, але як молюся я, я тобі можу це показати. Так? І що він каже? Як молився Лютер, просто я на прикладі цієї книжечки вам трішечки покажу. Так? Його починалася молитва з того, що він читав Слово Боже. До речі, і він, і Кальвін, і реформісти, теологи, вони всі починають молитву зі Слова Божого. Так? Вони читали Слово Боже, але що саме цікаво, це те, що Лютер читав десять заповідей. десять заповідей читав і не признавав суботу. Ви знаєте, що він не признавав суботу. І е, щодо суботи, так, то Лютер трактував це тим, що е, немає жодного господнього дня як такого не потрібно, що неділю придумали католики і е, ортодоксальна церква придумала святий день, а його взагалі не потрібно. Тобто будь-який день. Та, тому він відносився трішечки так, ну, не, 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 не так, якби це мало бути. Но тим не менше, та він читав, з, читав десять заповідей Божих. Та? Друге, що він розказував, що потрібно читати апостольський символ віри. До речі, є зараз така вийшла книжка, я, можливо, скидав вам, групу показував, де зібрані всі оці символи віри за всі часи. І дуже сильно цікаво їх почитати, і там теж в нього є така ось його, як він написав, ну, що під час його служіння, так, і там він описує, в що вони вірили і як вони вірили. Це теж дуже важливо нам зрозуміти, тому що дуже часто ми когось в чомусь можемо звинувачувати, навіть не розуміючи, в що вони вірили, який в них був символ віри і в що вони вірили. Так? Так ось він розказував про те, що церковне передання теж має значення. Так? Ну, це для нього абсолютно було е, зрозуміло, тому що він вийшов з ортодоксальної церкви і взагалі багато чого, що написав е, Лютер, та воно, як правило, від, відбивалося від ортодоксального, ортодоксальної церкви, церковного передання. Так? І третє, що він говорив, це він е, цитував слова Єроніма. Та? Єронім говорив дуже гарні слова, знову ж таки, на англійській, я не знаю, я, я намагався перевести трішечки на український. Звучить так, що правильне життя – це друга молитва. А що мав на увазі Єронім? Єронім мав на увазі, що людина має молитися, але вона має й жити так, як сказав Господь. Тобто і оце її життя, отак як, як би мало би так, по Слові Божому все відбуватися, оце життя – це є якби друга молитва. І він казав, що людина має молитися безперестанно. І, до речі, оця історія про те, що молитися безперестанно, так, говорив апостол Павло, вони це розуміли, і, до речі, Кальвін і Лютер, вони дуже сильно одинакові в них були погляди. Вони це говорили, що молитися постійно, це мається на увазі жити все так, як сказав Господь. Так? І е, ще один такий момент, який теж дуже важливий і на який Лютер звертав уваги, та це приготувати своє серце до молитви. В цій книзі теж дуже багато написано. Так? І е, оце, це така дуже важлива деталь, річ, я думаю, і для нас це теж важливо, що дійсно має бути справжній діалог. Що це мається на увазі? Що це віра в Бога, так, вона має, дійсно такі мають бути відносини, таке відчуття, що ви дійсно говорите, що це мало бути реальністю. Так? Тому що дуже часто сьогодні ви знаєте, що люди нібито моляться, нібито вірять, так, але це, ця віра, вона така дуже-дуже далека. Так? Або іноді моляться вже коли там, в останній мить, коли вже щось, щось робиться таке незрозуміле, недобре. І ось оце приготувати своє серце, це дійсно мати оцей справжній діалог, так? Те, щоб е, е, дійсно ви відчували, відчували і вірили тільки самому Господу Богу. Ось така от малесенька, коротенька книга Лютера, я вам так трішечки намагався її переказати. І давайте зараз будемо з вами молитися, в кого які потреби, прохання. Зрозуміло, давайте в першу чергу за Україну будемо молитися, так, тому що дуже, ви знаєте, що сьогодні сама ваша ситуація, напевно, зі всіх часів. Так? Можливо, не, не все вам кажуть, не все ми чуємо, так, але, на жаль, є дуже великі проблеми і швидше за все в декілька наступних днів можуть бути і дуже погані новини, так, але будемо молитися, просити, щоб Господь допоміг нам, нашій державі, та пам'ятати, що Е, наша перемога прийде від Господа. Якщо Господь нас з чотирнадцятого року береже, повірте мені, я, я вірю в те, що Господь щось має для нас і Він готує для українського народу щось добре. Та, тому наша надія тільки на Господа, молимося так за нього. І я би ще хотів особисто від себе подякувати, помолитися за такого поляка. Ви знаєте, в нас є такий поляк, він сам механік, робить машини, автівки. І ось кожного року у нас є проблема, що оцей наш старенький автобус потрібно проходити техогляд. Знаєте, а він дуже старий і не дуже просто пройти. Тобто, ну, діло не в тому, що він абсолютно живий, в нього все, все добре, він ще буде їздити, а їздити. Це, це хороша марка машини. Але справа в тому, що він старенький, і там дуже багато дрібниць, яких треба під кожного разу якось під, підробити, щоб пройти оцей техогляд. І ніхто за це братися не хоче. Всім, ну, всім бавитися з цим, знаєте. І оцей поляк щоразу береться. Він сам бере, ми приганяємо цей автобус, він сам бере документи, йде спочатку туди до них на техобслугу станцію, так? Зрозуміло, що машина не проходить, там зразу вісім-дев'ять помилок, і він з тими дев'ятьма помилками сидить по вечорах, там розкручує цей автобус, щось там. І так, ну, дуже сильно ми йому вдячні, тому що він дійсно робить велику роботу для нас. І вчора так само, вже на, на другу годину ми забрали, і він теж пів, пів тижня він бавився з цією машиною, все перебирав для того, щоб дійсно цього. І коли ми до нього не подзвонили, ну, дійсно така людина дуже щира, добра, і я би хотів теж за нього помолитися.
Я хотіла сказати просто, що я в середу заїхала просто на сервіс до нього подивитися, як справи записатися. Сьома година вечора. Я заїжджаю, я розумію, що автобус піднятий стоїть, колесо зняте. І він його робить в сьомій годині вечора. І я думала просто, що ну, мало хто що скаже, що не встигаю, не можу зробити. І настільки розумію, що Бог такий добрий, що людина жертвує таке своїм часом, я розумію, що це його заробіток. Але не кожен би захотів сидіти по вечорах і тоді це робити.
Так.
То як Олег каже, він його заганяв спочатку на техогляд раз, такий список зібрав, і оце мені показує, оце я маю зробити, там такий цілий листок, там дрібнички, там ручка від дверей, там кому дрібниці, але їх треба зробити.
Так. Так.
І потім він сам його назад жене, проходить, йому ставлять, що прийшов, і він віддає нам ключі.
Хорошо.
Тобто це не кожен би хотів це робити, то ми дійсно дуже сильно вдячні Богу.
Так, амінь.
Добре, друзі, тепер в кого є ще які потреби, давайте кажіть так, будь ласка, Лідочка.
Я би хотіла помолитися за ситуацію в нашому домі. У нас прийшов квартирант, який ми не знали, а він епілепсію має. І сьогодні ранком у нього були два приступи, його забрали у госпіталь. І я би хотіла, щоб Бог якось поміг нам розрішити цю ситуацію. Ми би не хотіли людину на двір виставити, бо вона хвора, але щоб Бог якось поміг
Щоб так, і щоб ця людина дійсно мала якесь життя.
Добре, ще в кого є які потреби? Так, Людочка, давай.
Я хочу подякувати, тому що вся церква молиться за мою поїздку. Я вам дуже всім дякую. Справа в тому, що я їздила, ви знаєте, ну, лікувати, робити зуби, а мені запропонували нашої адвентистки, в якої моєї подруги сусід. І він дуже добре знає, вони живуть біля церкви. А, і я коли до нього пішла, перший день він там все подивився, на другий день він мені почав спилювати всі зуби. Це було приблизно до чотирьох годин підряд. І він мені просто каже, на третій годині, він мені каже, ти знаєш, так легко все йде, от просто, а я йому аж це ж кляп в роті торчить, а я йому показую, що я молюся. І не тільки я. А він мені каже, а я про то вже думав. Це лікар мені каже, я вже так і думав, бо так не буває. В результаті, в самому кінці, коли мені вже приліпили ці всі зуби, вони кажуть, що це їхня найкраща робота. Серйозно. І потім починаю говорити вже з його племінником, розповідати, я кажу, там моя ціла церква молиться за мої зуби. Він каже, ти серйозно? Я кажу, да. Розумієте, для людей це навіть отакі моменти, ну, реально шоко, шо, шокові. І вони кажуть, вони ходять, зараз всі фотографії мої показують всім, мої зуби кажуть, це наша найкраща робота.
Стала обличчям стоматологічного.
Не говоріть. <laughs> Да, да. Дуже дякую за молитву, реально.
Да, зубами.
Добре, друзі, ще є якісь потреби? Так, будь ласочка.
Я згадала, я просто не пам'ятаю, як ту дівчину звати, це знайома. У неї така зараз ситуація, вона не має де жити, не має роботи, але я не пам'ятаю, як її звати, бо вона не є знайома. Вона, вона по дорозі зі мною зустрілася і каже: молись за мене, а я не пам'ятаю, як її звати.
Окей. Гаразд, гаразд. Добре, будемо молитися. Ще в когось є якісь потреби, прохання? Так, будь ласка.
Наталіного чоловіка, в нього з ногами проблеми з ним дуже.
Так, за здоров'я. Гаразд, гаразд. Давайте тоді і за Дашу. Добре, давайте тоді скільки? Чотири, так, зробимо молитви? Чотири. Так, давайте ще троє. Хто хоче помолитися, хто вийде ще помолиться з нами. Ходіть, хтось хоче, хто буде, хто буде молитися. Е, дівчатка всі йдуть. Молодці, супер, ходіть. Арсенко, ходи, ти теж можеш, ходи. Ходіть до нас, друзі, так. Давайте тоді помолимося одну за Україну, так, за здоров'я помолимося, подякуємо Богу за Люду, за те, що він допомагає. Ну і в кінці ще я помолюсь, так? Так. Е, за що хочеш? Просто по черзі кожен що, так? Що залишиться кожен. За здоров'я, за Україну, за подяку, подяку за все.
Господи, ми схиляємо перед Тобою наші голови, щоб ми поговорили з Тобою і поговорили про наші проблеми, Господи. Я дуже прошу Тебе, щоб Ти нас зберіг у цей тяжкий час, Господи. Дуже прошу Тебе, зберігай нас завжди. І дуже, дуже прошу, щоб Ти зберіг нас від війн, тому що ці війни приводять плач і завжди вони лише роблять погане. Господи, дуже прошу Тебе, зберігай нас і завтра, Зберігай нас і післязавтра, і зберігай нас завжди, того що Ти наш Господь, і Ти можеш нас зберегти де завгодно. Ти можеш <clears throat> зробити все, і з одного хлібчика ти можеш накормити всіх людей, того що ти можеш все, Господи, по віки вічні. Молимось і прости і покаємося. Амінь.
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 Хвала и благодарение Тебе, Господь, за милость, за охрану, за благословение, за то, что Ты даровал сегодня такую прекрасную возможность прийти своими ногами в эту церковь, Господь, вознести Тебе хвалу и благодарение. Ты видишь также все благодарности, все нужды, которые были объявлены сегодня в церкви, Господь. Не пройди мимо ни одной нужды. Ты видишь также радость Люды и благодарность, Господь. Мы благодарны Тебе за то, что Ты слышишь молитвы, за то, что Ты все устрояешь. Ты видишь также нужды за здоровье, Господь. Ты излей свой бальзам исцеляющих на тех людей, которые нуждаются в исцелении. Ты видишь также и наш дом, Господь, Ты видишь также и наши проблемы. Я прошу Тебя, Господь, даруй, чтобы мы показали свет Твой, что мы дети Твои, что мы не такие, как этот мир, Господь, чтобы мы могли проявить доброту, Иисус. Даруй нам мудрости во всем. Благослови Натальиного мужа и дочку. Ты даруй исцеление, Господь. А за все пусть и несется вечная хвала. Аминь.
Амінь.
Дорогий Отець Небесний, кожен з нас Тобі вдячний, Господи, за те, що Ти з нами, Ти нас любиш, Господи. Я дякую Тобі безмежно за Твої безкрайні милості до нас, Господи, за те, що Ти виливаєш ці милості на нас кожного дня, Господи. Я дякую, що в кожного з нас є дім і їжа, Господи, за те, що в нас є дім молитви, де ми можемо приходити і прославляти Твоє ім'я. Я дякую Тобі, Господь, за здоров'я, яке Ти даєш, Господи, за те, що Ти крокуєш з нами, Господь, Ти перебуваєш з нами на наших дорогах, Господи. Допоможи нам чути Тебе, розуміти Твою волю, розуміти Твій шлях, який Ти хочеш, щоб ми, яким Ти хочеш, щоб ми пішли, Господи. Допоможи нам не звертати, а йти лише дорогу, яку Ти приготував для нас, бо вона найкраща. Твоя воля завжди найкраща для нас, Господи. Ти